Дорогі друзі, всіх вітаю на каналі Мед сімейної пасіки Яценка. Сьогодні у нас середа, пів сьомої вечора. Робити нема чого, тому будемо спілкуватися на нашому стрімі. Зараз, поки народ підключається, розповім, як у мене справи, тому що для діалогу потрібні ще люди, тому чекаємо. Значить, ви не повірите, але як я пасіку з соняшнику привіз, поставив вдома, і вони в мене, ну, вже майже три тижні. Три тижні стоять, я до них нічого не підходжу. Я мед викачав, полоски від кліща їм поставив, закрив, привіз додому, залишив і все. Єдиний раз я заглянув п'ять вуликів, подивився, щоб там у них внизу було достатньо меду, щоб я мог їх скласти в зиму. В планах в мене почекати ще там тиждень-два. І знаєте, як я от там за один раз проходжу, і корпуси верхні знімаю, світлі рамки, і зразу гніздо в зиму сформовую, темні рамки забираю. Тобто я так підійшов до вулика, відкрив, розібрав, склав, закрив і до весни будь здоров. Сьогодні, так скажемо, в останній час, в останній час щось так на відео по бджільництву не, не дуже мені подобається, тому що нічого такого цікавого люди не знімають. Зараз всіх там, вся там тема ціна меду, ціна меду. Ось, то сьогодні щось, я як про бджільництво, про відео згадую, так зразу вмикаю стрім і дивлюсь разом з вами. Але там пару, пару відео вранці вімкнув, потім думаю, ні, буду на стрімі дивитися. То там такий <laughs> дядько, коли, знаєте, він е, в таких штанах, в, в туфлях, в спортивних штанях, в туфлях, там рюмочку спочатку горілочки випив, потім розповів про цикли економіки, а потім ще в пиво, ще горілочки е, долив і під, як сказати, під висновок свого відео ще такий йоршиком це все діло запив. Тому е, видно, що бджільництво у нас, е, як сказати, розвивається. Ну, тому так. Подивимось, що у нас є взагалі.
Так, я зараз тільки, тільки що зайшов і ввімкнув всі ці, ті, всі канали на пасічників, на коли я, ну, на яких я коли, колись підписувався. Тому зараз подивимось, що вони там знімають, може щось цікавого відбувається, але я не думаю, що зараз актуально, як сказати, розсуждати про ціну меду, тому що ніхто нічого не знає. Знову там ці е, країни хочуть да, далі е, продовжити експорт, заборону експорту меду з України, точніше навіть транзитного перевезення. Тому я думаю, нічого, нічого гарного нас не чекає. Тун, тун, тун. Все, давайте дивитися. Зараз я переключу. Ось. Що у нас? Так, канал Моя, Моя пасіка. Так, сдал мед по сорок вісім.
Всем привет! Сегодня у нас двенадцатое сентября.
Це такий
Э, прошло уже, наверное, даже чуть больше двух недель, как я поставил полоски.
цікавий.
И надо уже снимать их. Ну, думаю, сейчас заглянем, может, в несколько семей. Планировал в якусь в одну заглянуть нормально, но заглянем, может, в несколько. Ну и покажу вам. Ще хотелось бы сказать э, пару слов по поводу предыдущего видео.
Ніколи не розумів, чого він себе не, не знімає.
Э, багато хто писав, що типа мед сдавать э, не надо. Э, Я ж вам уже неоднократно повторяв каждый год, когда я сдавав той мед. Э, Мені якби особо нема смысла його э, хранить, э, потому що, ну, во-первых, в мене тари сколько нема, це раз. Да, ви скажете, там можна бочек накуплять.
Ось бачите, елементарно, людина кожен рік здає,
Ну, бочки тоже надо в таком месте якби ставить, э, щоб могла під'їхати, э, ну, погрузчик цей.
здає мед, коли відкачав.
І этот. А тут, якби, якщо я в себе десь буду ставити, ну, поки місць мене такого вже вам буду показувати, якщо вам буде інтересно. Е, дивіться, зараз якби ситуація, во-первых, нестабільна, і вона і раніше, не в цьому году, а в том году. Раз, началась там війна, опять, то якби я ж кажу, хто там пише, що треба мед слажувати годами, то понятно, якщо ви там живете десь е, во Львові, то може і надо. Е, вам якби ну пофігу. А тут це взагалі ні о чому. Ну, ненормально, ну, конечно, ну, ті, в кого мед є, я думаю, що вони вряд ли знають. Вони просто, ну, хто вважає там себе умним, він буде слажувати в бочки, да, наверное, тоже.
Я колись підписався на цього пасічника, він так зиму. Це треш.
Це ж таки не перший раз уже якби вилажу відео по поводу сдачи, по поводу цены и по поводу всего остального.
Ну, все, полоски простояли, особо цветом даже не поменялось. Ну, и не должны были поменяться. Планирую сейчас співати.
Ще подивимось, як він склав
Наверное, даже він вийшов. Ну, вони їх залили.
рамки.
Тут був п'ятачок маленький розплода, я спеціально оставив, щоб він вийшов.
Якась така рамка інтересна. Цікава.
Вони залили медом. Ну, це було давно, бо вже давно подсолнух оцвів. Йдемо далі. Так, це вже рамка вроде должна бути була в гнізді, я не помню. Ну, така ось. Залита. Ці рамки, скорее всего, даже я їх заберу, потому що їм буде многовато, мне кажется. Ну, не заберу, а дам или кому-то другому, или просто будет за заставной стоять. И все, интересная рамочка. Дивіться, як. Вся, блін, а була вся запечатана, вони взяли і розпечатали. Надо було і раніше забрати.
І ця світла рамка, її треба
Ну, я взагалі не хотів забрати, хотів, щоб вона була тут в сім'ї. А вони, бачите, що зачудили.
бажано забрати.
Взяли он отут розпечатали.
Не докачав.
Тут було все залито і все запечатано.
Треба краще качати.
Вот такі рамочки тут лежать. Тоже повністю запечатані, двісті тридцята рамка. Хто думає, що я з вуликів весь мед позабирав, е, здав його і заработав денег, то ось вам, дивіться. Дійдемо.
А де ж бджоли?
Ще одна рамка. Розплоду дійдемо. Ну, тридцять, скорее всего. Вони оттянули п'ятак, я теж його не зрізав, хотів, щоб вони повністю його запечатали, а потім я зрізав, був сотовий мед. Ну, він, в принципі, тут і є, воно, хто бачить, запечатано все. До розплоду ми ще, до розплоду ми ще не дошли.
А до розплода дванадцятого нуль дев'ятого, може там вже його і не будь. Того розплоду.
Так, да, вийшла пчела. Есть яйця на цій рамці. Я подивлюсь получше.
Ну, яйця вони зараз вже не вирощують, вони їх сіють і викидають. Кудись він пропав. Ні.
Сейчас, може, побачимо закритий розплод, та і все. Ну да, расплод есть, значит, матка все нормально. И примерно то же самое. Рамки смещу, та й закрию. В принципе, вот такая картина.
Ну, така сім'я на рамки чотири, п'ять піде.
Семей. Сейчас я скажу трохи времени, всем пока.
Ну, таке він добре.
Так что якось так. Ну все, всем спасибо за просмотр.
Ну, меду в цьому році добре залишив. Так, Анатолій Стрілець. Що я тут смотрел? Роботи в августі. А, це ще місяць тому. Нічого свіженького нема. Матковод. Вулики лисонь. Годівниця на вулики лисонь. Бджоломатки, говноматки.
Бівел – український виробник.
Я питався продемонструвати? Я питався продемонструвати те, що є деякі клієнти, котрі е, купують матки і підсаджують в сім'ї е, різної, скажімо так, якості сім'ї. Декотрі сім'ї можуть бути хворі, декотрі вже отрутовівші. Коли я це замітив, підставив матку, матку прийняли, скажімо так, всі це почали, але картина цього всього розплоду була ужасна, так як половина була трутова, половина нормальна і тому подібне. Сім'я була ослаблена, не скорочена, так як я її залишив на дев'ять рамок.
Друзі, хто підключається, пишіть питання, розказуйте, як у вас, пропонуйте подивитись яке відео, ставте вподобаєчку, не соромтесь.
І я їй давав можливість самій справитися з даною ситуацією. Ну я розумів, що для цього потрібен довгий час. Е, і ми це демонстрували. Ну от зараз хочу подивитися, чи набрала все-таки вона силу, так як, ну, потрібно йти зимувати.
Щоб було цікаво, треба, щоб був діалог.
І зараз, якщо сили там ніякої немає, і ще є якась можливість щось зі час. Так що, я не знаю, чи допоможе це комусь, чи не допоможе, так як люди у нас все ж таки декотрі, ну, бувають різні. І бувають різні, і декотрі е, з любими доводами <laughs> в мою сторону, якщо людина не хоче слухати мене. Так що, друзі, ну річ не об этом. Я теж не виняток. Цього року ми придбали племінних маток для своєї пасіки, як для карніки. Ну, Карпатку з цих маток відразу візуально була, е, ну, скажімо так, не кондицією. Я вот даже вот не можу собі
Проблема з цими матками, зараз їх якось, е- ну, скажімо так, є багато людей, які нечесно працюють з матками, і вони ось цю сферу матководчества, ну, просто знищують, тому що ці там німецькі матки з паспортами, які там до Німеччини ніякого стосунку не, не, не мають. Там, ну, в кращому випадку це штучне запліднення, і це вона точно, ну, це вона хоча б буде штучного запліднення, а не е, взагалі яка-небудь. Ну, в общем, так, Бджоло Лайф. Матковод, це я колись підписувався, але мені не дуже цікава така тема маток. Є там в мене знайомий Женя, в нього матки хороші. Потім, кому потрібно буде, можу дати номер телефону. Так, пролив бджіл амітразом. Давайте подивимося. Я в цьому році, до речі, полоски поставив. Е, ну, скажімо так,
дев'яте вересня, Хмельницька область. Вчора вдруге завершив проливати бджолосім'ї розчином амітразу.
е, мало кліща було.
Обробляв лише проливом амітразу покамість. Ну і ще планую, можливо, кислотою. Ну, подивимось. Поїхали.
І так, перша контролька. Дивимось, спробуємо порахувати. Ну, кліщ є, однозначно. І так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так. Також є кліщ. Подивимось з цікавості, що тут нападало. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, також тут буде п'ятдесят плюс кліщів. Думаю, зв'язано це з тим, що вже виходить розплід, ще який був, і кліщ
Хтось коментар написав: тепер викидай рамки і вулики, або травіть людей далі.
з нього чудово сипеться. Так, сімейка номер три. Так, також є кліщ. Я думаю, що ці тут явно більше п'ятдесяти. Не буду рахувати, займати час. Але я думаю, що тут сто.
Ну, кліща трохи є, да.
Ну, на цій сім'ї п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, а...
Так, кліща потравив, що сто відсотків збереження суші від молі. Дешево лікую бджіл від кліща. Боротьба з кліщем. Меду на стінарі бджоли не принесли навіть собі. Придбав цукор.
Всім привіт! Як ви зрозуміли, соняшник не дуже радує, тому прийшлось придбати цукор сьогодні.
Оце ще зараз медозбір буде.
Зразу скажу, що це Хмельницька область, Хмельницький район. Значить, соняшник уже доцвітає, тому вирішив підзапастись. Надіюсь, буде добрим.
Я вже скільки? Років сім жодного кілограму меду.
І
Якщо десь не вистачає, я переставляю, сортую і все.
сьогодні у нас з'явилися на пасіці крадуни.
Зато роботи зайвої не потрібно робити.
Отак почали бджоли забуксовуватись. Казала, що в мене не показувало. Причому соняшник вроді би якби і щось там виділяє, але він далековато, він тут два кілометри від цього місця, два і трошки. А тому погода не підіграла і виходило як не дощ, то вітер. І що саме головне, що виділення соняшнику в цьому році було досить слабке. Хто був впритул до соняшнику з вагою, так з розмов з колег, значить було таке там.
У мене теж слабо по соняшнику.
Від двох до трьох, десь там рекорд показало один день три з половиною чотири і на тому все. А то два кілограма там плюс-мінус. А тому
Взагалі, я так розумію, що врожай соняшникового меду в цьому році не дуже. Який віск гарний.
Пам-пам-пам. Так, соняшнику. Моя пасіка. Поставив полоски. А, це ми якого першого дивились. Так, бджільництво в Польщі. А, це я зрозумів, це Богдан. Досконало до ідеального варіанту пилкувача від фірми Лісон. Непомітні пасічні ваги. Теж щось не дуже канал веде. Щось я взагалі дивлюсь, що якось пасічники на каналах стали менше вести. Воно трошки, може, набридає. Так що, добре. Мотивація бджоляра. один і два тисячі підписників. На соняшнику. Рій на високовольтній опорі. Середня сім'я. дев'ять, дев'ять ямок розплоду. Ну так, теж відео такі підстаркуваті, скажімо так. Щось люди навіть не викладають як гнізда. Фабро. Канді для бджіл. Год назад. Так, Пашка. Пашка. Теж щось рік тому. Щось я не розумію. Всі канали покидали. Це взагалі два роки тому. Буковинський бджоляр. Так, місяць тому. Соняшник двадцять двадцять три. Відводки на двадцятий день.
двадцять друге липня. Відкачувати гніздо я не маю наміру. Відчувається. Зараз треба, щоб маточка працювала на
Щось таке, щось таке ніхто канали не хоче вести. Подивіться, на всіх, хто підписаний, усіх по півроку Ну, да, там може хтось на війну пішов, хтось не може по географічній, але щось так все всі масово. А ну. Новини бджільництва, сокращення гнізд. Так, кінець бджільництва, кінець кіна, шукайте двері. Олександр Висунько.
Матка, здається, сьорішня, степова. Де нормальна матка, об'єднаю. Сіяний розплод, все є. Конди казати, вже цей рік пройшов.
Ну, я скажу так. Хочу констатувати факт, що бджільництво і канали по бджільництву повністю відображають риночну ситуацію.
Більше практики.
Коли в бджільництві все погано, цін нема, всі пасічники, поширена помилка, то і ролики, і відео знімати не хочуть. Ось. Бо щось таке, все таке, ну, нудне. Розбираємо детально по ціні на мед. Покажіть це перекупам. Кожен пасічник заслуговує більше. Заслуговує, але ніхто не дасть. Пакети двадцять третього року після одного дня. О, пасіка на лежаках. Я ж теж на нього був підписаний чи ні?
Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках.
Підпишусь.
Ну що ж, друзі, як би сказати, з зими готувались до сезону, весною дуже багато робіт провели для того, щоб сезон був вдалим, насиченим, щоб не втратити, так скажемо, рік, працювати продуктивно. І ось настав той день, коли майже-майже вже сезон йде до завершення. Ми зараз на основній пасіці відкачуємо останній мед цього року. Це японська акація з різнотрав'ям. Також може бути з самих сильних сімей ще відкачаємо якусь частину чистої японської акації. Це особисто буде для наших клієнтів, бо в цьому році вона квітне в дуже маленьких кількостях, в буквальному сенсі десь п'ятнадцять-двадцять відсотків від тої маси, яка є на сьогоднішній день. Ну що ж, таке буває, кожний четвертий, п'ятий рік японська акація відпочиває. Ну, тобто на, на, на слідуючий рік нас чекає масована, масований е, квіт е, саме японської акації, так що будемо чекати, так кажучи. Ну що ж, хотів поговорити про засоби безпеки при відкачці саме останнього меду.
Тому що саме в цей час бджола веде все, все більш себе неспокійно, через те, що вона відчуває вже, що в природі не буде достатнього приносу нектару, і той, той мед, який вони собі, як би так скажемо, як би мовити, донесли, вони ставлять на, на цей мед акцент на тому, що їм яко, якраз його і потрібно для того, щоб вони вдало перезимували зиму. А так як на цій пасіки я їм підкладав, підкладав маточки, але бджола настільки себе вела неадекватно в цьому сенсі, що вона просто чи два чи три рази вбивала мені просто маток і не захотіли їх приймати.
Да, нападь. До речі, тому я і складаю гнізда в кінці вересня, тому що цей ажіотаж, він у бджіл спадає.
Ну, це призвело до того, що все ж таки ці сімейки стуртнівіли.
Ночі більш такі холодні, і у них цей інстинкт пропадає.
Ну, я зробив е, один простий спосіб.
Можна спокійно вулики розбирати, складати.
Я просто відкачав всі рамочки з медом, витрусив цю шали. Він набагато смачніший. Ось так от, друзі, відбираємо. Намагаюсь показувати все дуже швидко, щоб ви бачили.
Да, мені теж казали, що в цьому році е, Сафора не виділяє. Не буде меду Сафори, чи, ну як же, нема меду Сафори.
Більше вони не будуть давати вам змогу далі працювати. Рамочка під номером. І якусь кількість кліщу ми збили. Це є з забрусу. Ми теж його
Ну, зрозуміло. Е, значить, на наступному тижні поїду готувати пасіку в зиму. Сподіваюся, що там не буде нападів і там за дня три-чотири, думаю, повинен справитись. Тем... Так. Так, в чаті ж ніхто нічого і не написав, посоромились. <laughs> Дві вподобаєчки. Дякую. Ну, люди, це ж таке. Двоє зараз дивиться мене. Дві вподобаєчки і за те дякую. Це ж таке. Я ж знімаю для себе, кому буде цікаво, буду, значить, знімати до вас. Треба більше познімати відео, тому що щось іменно таке, як відео по бджільництву, щось я перестав знімати. Я навіть знаю чого. Тому що, як знаєте, від, зробив канал, і так от з весни до осені, ну, до осені і зиму один сезон відзняв, другий сезон відзняв, і воно виходить, що одне й те саме знімати не хочеться. Але нічого, поїду, познімаю. Поїду, познімаю. Отакі справи, друзі. Всім дякую. Ставте, будь ласка, вподобаєчку ще раз. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Підберу якісь такі теми ін- ін- інтересні. Будемо знімати цікаве відео, тому що дивитися блогерів зараз, ну, зовсім не цікаво.